І я розумів, що є Бог, але для мене Бог був не таким, як я зараз його знаю. І я ходив, шукав правду, я розумів, що я неправильно живу. І в мене була спрага пізнати істину, пізнати правду. І одного разу там було якесь свято, я не пам'ятаю яке, і зібралися мої друзі, моя теперішня дружина, вона була, там була горілка, стіл накритий, і збоку лежала дуже велика така Євангелія, Біблія. А в мого друга були батьки віруючі, а він сам був невіруючий. І він каже, що ну, я можу прочитати, мені, мені батько колись читав е, Біблію. І він зачитав про сім чаш покарань, які Бог буде виливати на землю. Мені було дуже цікаво, і якби я зацікавився цією книжкою. От. На другий день я відкрив цю Біблію, почав читати її, <clears throat> що сестра моєї дружини, вона здивувалася і каже, ну як, що ти, що ти взяв Біблію і читаєш, не може цього бути, каже. Щось, каже, в лісі здохло. На третій день я йшов, я зустрів е, свого одногрупника, з яким я вчився, і ми колись в нього цигарки, ну, якби він давав там, бо він курив хороші цигарки, і ми в нього завжди цигарки просили. Я кажу, ну дай цигарку. А він каже, я вже не курю. Кажу, а як ти так не куриш? Каже, мене вже Бог звільнив. Я кажу, який Бог? Він каже, ну я вже не курю, я, от, я зараз не маю часу. Кажу, а ти Біблію маєш? <clears throat> Каже, маю. Він мені подарив Біблію, як потім мені вже сказав, що йому подарили свідки Єгови. Він, каже, не хотів осквернятися, її читати. Каже, мені подарив її. Ну, я йому, звісно, вдячний, бо це була нормальна Біблія Огієнка. От. І я з тою Біблією поїхав в Київ <clears throat> на заробітки. Я тоді ще працював тут в Луцьку підсобником, а поїхав в Київ так само на будівництво. От. І, але я з собою взяв цю Біблію. І в мене була така спрага, я, незважаючи на те, що ми кожного вечора ходили в магазин, <clears throat> там вживати алкоголь, то незважаючи на це, я просто також читав і Біблію. І просто прийшов такий час, що я просто зрозумів, що я так не можу безкінечно продовжуватися. Я зрозумів, що є інше життя, що Христос вмер за мої гріхи. І я вирішив не піти з, з компанією в той магазин і залишився читати ту Біблію в кімнаті. І читаючи цю Біблію, я просто, в мене почали сльози тікти. І мені було дуже стидно, бо там була ще одна людина. І я вийшов на вулицю і дивлюсь так на небо, кажу, Господи, я більше так жити не хочу, кажу, поміняй моє життя.
<clears throat> І там нічого такого не сталося, я пішов назад, ліг спати, проснувся, але тоді, коли я проснувся, я вже побачив, що небо голубе, трава зелена, дерева такі гарні. І мені на душі настільки було легко, я просто деякий час просто літав, можна так сказати. Потім почали ті хлопці замічати, що зі мною щось не так. І вони каже, кажуть, ти, напевно, до штунд пішов. А кажу, а хто такі штунди? Хто такі? Ну, я не знаю. Каже, ну це такі віруючі, вони приймають хрещення. Я кажу, а яке хрещення? Ну, каже, якщо ти хочеш бути віруючим, то ти приймеш хрещення. А я кажу, ну то звичайно, що я прийму хрещення. Каже, я не вірю, що ти приймеш. Каже, не може бути, щоб ти прийняв хрещення. І я вже їхав назад в Луцьк з Києва з твердою думкою, що я буду приймати хрещення. І до цього часу мене Господь звільнив, і я не курю, не п'ю. І в мене зараз троє є дітей. У мене жінка покаялась <clears throat> три роки після того, як я покаявся і прийняв хрещення. І на даний момент я оцю постанову, що я читав Біблію кожен день, я до цього часу стараюся в день хоча б пару строчок Біблії прочитати. І я би просто вам би хотів би порадити, щоб ви би читали Біблію. І я просто на цьому наголошую, що читаючи Біблію, ви будете просто думати по-іншому. Розумієте, може хтось прийти, вам щось проповідувати, щось говорити, але у вас завжди буде з чим звіряти, розумієте? І це буде е, міняти ваше життя. І коли я покаявся, приїхав в Луцьк, то дуже багато людей було проти того, щоб я читав Біблію. Навіть мама моя брала з рук, виривала Біблію, казала, скільки ти можеш читати Біблію, що ти з хати, з квартири храм устроїв, постійно якісь музики християнські включаєш. І... Але я скажу, що я цього не покинув, я не стидався Христа, я йшов за Христом. І пройшов час, теща моя каже, о, ти бачиш там в сусідньому селі, як добре живуть, каже, це недавно було, каже, навіть корова йде, то вони ті какашки підмітають, каже, все чистенько, убрано, каже, і чоловіки нормальні, каже, не п'ють, не курять, каже, все додому стараються, а каже, у мене все своє життя, я не знаю, промучилася. От, кажу, то ж ви самі були проти того, щоб <clears throat> вашої дочки чоловік був віруючий. Ви самі ж сказали, що на що воно тобі там треба. От, але час пройшов і все розставив на свої місця. А ще хотів би розказати, що е, в моєї дружини є сестра, і я казав, кажу, покайся, бо ти б знайшла би нормального чоловіка, який би тебе любив би, там, е, він не буде тобі зраджувати, не буде курити, пити, він буде старатися для дітей. Подивися на віруючих, як вони живуть. А вона казала, ні, я от хочу зробити свій вибір, я хочу жити так, як я хочу.
Але пройшов час, і вона каже, я дурницю зробила, що я тоді тебе не послухала. І вона зараз, якби, каже, як стараюся теж читати Біблію, вона ще, в принципі, на, на, якби ж в пошуках Бога. Я просто хочу сказати, що, можливо, зараз в когось з вас є якісь труднощі життєві, і ви вагаєтеся, не знаєте, чи приймати, бо не знаєте, що скажуть ваші друзі, що ваші знайомі скажуть. Але я хотів би сказати, що не потрібно вагатися, бо прийде час, і час все розставить. Бо та людина, яка йде за істиною, то істина завжди перемагає. І ті люди, які будуть, колись щось вам казали, вони потім будуть казати, о, як добре, що ти нас не послухав, як добре, що ти пішов за Христом. Я це просто переконався на собі. І я просто хотів би, щоб в вашому житті було все добре і щоб ви твердо трималися за Христа. Амінь.